Свята вечеря. Лиш маленька втома, і те святе чуття мені знайоме. Ми з татом мак потремо у макітрі, сніг за вікном кружлятиме на вітрі. Святу вечерю мами у родини. За стіл збереться в гості вся родина, і щиро ми помолимось при свічці, димітиме вогонь у нашій пічці, а за вікном уже йдуть коляди, святої урочистості принади. Дванадцять страв пашітиме на плитці, а потім ми засядем у світлиці і будем щиро матінку вітати, маленького Ісуса прославляти. Свята вечеря. Це маленька втома, ми знову матері у себе вдома. І пироги з капустою смакуєм, а потім колядуєм і віншуєм. Свята вечеря. Хто може сказати, чому за стіл не сіла нині мати? Я так трохи почитаю свої вірші, які трошки прив'язані до свята Різдва Христового, і які мені дають таку, напливають мені при такій ностальгії за батьків, за батьків, яких зараз вже нема. І тут є вірш другий, в моїй першій книжці, чи можна пісню скласти з полуниць. Ліниві пироги. Я згадувала, які мама робила пироги, це було дуже цікаво. Були ліниві і були швабські, без окулярів краще. Ліниві – це було просто тісто таке, як на палюшки, на пальки, варена картопля з мукою, а швабське то в переміжку сира картопля і варена. Мама робила такі великі пляцки, варила їх або і давала деколи в середину начинку. А коли вже хотів наїстися, то ми їх поперек різали, піджарювали на пательні. Це були швабські або ліниві пироги. Я щось перестала таке робити, тому що це зараз мені дуже некорисно. Але це дуже приємні спогади. І навіть такий є вірш, чому я це до Різдвяного, тому що якраз пішла розмова про вареники. Прочитаю той вірш. Ліниві пироги. Хто ще не їв лінивих пирогів? Турботливо і смачно пахло в кухні. Йдіть до вечері, діти дорогі, а ще там молоко попийте з кухля. Просила мама, молода колись, і смакували ми фірмові страви. Та час летів, він зовсім не барився. Минали дні, сумні і при забаві. Вона уміла щось таке веснить, і усмішки, і жарти, і до столу. І ми росли, метали, минали дні весни, і мати все росла, росла додолу. Вареники у згадці дорогі, такі сумні, сухі, мов смертні муки. Крізь пелену очну у мисці мрій побачила я раптом мами руки. Недавно я з сестрою обговорювала вареники, то вона каже, що мамині вареники були найкращі. І що я пригадую, маса зараз рецептів в інтернеті, не завжди все вдається, тому що має, переважно кожна господиня користується своїм випробуваним рецептом. Я не раз пробувала все, що пропонують, мені майже не виходить.
Мама що казала? Казала, що вона, коли робила м'яке тісто, вареничка не могла тоненько розкачатися, тоді воно при варці було, були тверді ті, ті варенички. І вона тоді дійшла до висновку, я так собі давно ще з дитинства запам'ятала той мамин висновок, що треба робити все-таки тверде тісто, тоді варенички легко можна тонесенько-тонесенько розкачати, тоді вареники добрі. А ось недавно все-таки хочу похвалити пропозицію в, в інтернеті. <coughs> Запропонували давати гарячу воду, то вже давно такий метод я чула. Ну, я даю не дуже гарячу, не кип'ячену, просто гарячу. І трохи олії до тіста. І воно якесь таке замішується липке, таке трошки, і дуже скоро замішується, бо дехто не, не варить, не робить вареники, боже, та то довго місити, та то мука. Дуже легко по тому рецепту. Олію, звичайно, можна і яйце дати, можна і без яйця, олію і гарячу воду, і трохи холодної можна. Можна тільки гарячу. Дуже гарні і м'ягенькі виходять вареники. Такий в мене відступ про вареники, то просто дійшло до теми. Беруся далі, щоб я відклала пару книжок і хотіла щось різдвяне для вас, любі друзі, прочитати. <clears throat> Тут я знову говорила про відвідини батьків, про те, як приємно згадувати, коли ми відвідували батьків. І тут, напевно, щось знову про якусь страву. Я пригадала маму і тата. Ми прийшли в гості до них на свято. Вони мирно відпочивали, а мама тата так обнімали. Телевізор включили, дивились, балачки якісь заводили, голубцями нас частували, додому сумки пакували, пакували. Наче вчора це свято відбулось, наче вітром роки не здулось. Якби мама була ще живою, яка б то я була молодою. Ну, багато своїх виданих книжок, і в кожному я щось знаходжу до, до сьогоднішньої різдвяної теми. І тут знову ж таки, е, знову спогади про батьків, про е, нашу хату, про те, як приємно згадувати. Тут віє сивиною, на розстані сторіч, все розіп'ялось мною, в думках батьківська річ. Все, наче пристрасть болю і настрою, і жаги, матусю, ми з тобою, ти ж, татку, не помри. Альбоми сивокосі, на стінах образи, вбрання ніхто не носить, не носиш, татку, й ти. Тут складені рівненько матусі рушники, були тут дві вже неньки, і поховав їх ти. Були тут квіти й долі, і церква, і тепло, і маки мрійні в полі, поміж них добро. На стінах вишиванки, і так багато їх, і татові приманки із дерева, що міг. Красу людську ввібрали всі кошечки дрібні, і вази, і сандали, десь куплені мені. Моя стара спідниця, панчохи замалі, потріскана стільниця та іграшки малі.
І мов зайшла у казку дитинства і тепла, і материнська ласка торкнулася чола, намріялась зимою дочці у літню ніч, тут віє сивиною на розтині сторіч. В цій книжці дзвони мені сказали, є ще вірш, який я не, не дала на Святого Миколая, але зараз ще не пізно, бо тут тільки недавно, чи це на свято напередодні Різдва, в ніч на Святого Миколая. Сьогодні я була маленька, ну геть маленька. Вночі заглянула під подушку, їла найкращий у світі шоколад. Не тому, що була голодна, а була маленька. Стали коротенькими ніжки, кіски, пальчики, язичок. Я напувалася вдосталь павутинням добра, бо знала, що це таке. Двері різко відчинилися, і прилетів на крилах грізний Миколай. У нього не було мішка, він просто сказав: не придурюйся. Я прив'язана до вервички днів, але підлетіла в небо, там краще видно, які ми мурахи. І побачила стільки лихого, що перехотілося їсти цей шоколад. А ранок манив запахом мандаринок, і я збудилася від шарудіння фантиків. Оце слово, напевно, расизмом пахне, але то було таке слово, ми в дитинстві вдарюся трохи в ностальгію, бавилися в таку гру, фантики називали. Ми їх складали якимось конвертиком, били, потім вони переверталися, хтось виграв, хтось ні. Так я пам'ятаю, що ми ходили, просто намічали собі, дитяча компанія намічала собі вулиці, то йде по тій вулиці, та по тій, та по тій, і просто на вулиці збирали ті фантики. Я не знаю, зараз я не бачу на вулиці, на, на землі фантики, а колись так було, може не було смітників, хоча вважається, що в радянській владі все було ідеально. Ну, така, такий в мене спогад. І ще одна книжка, вона в мене видана, але я під руками маю на комп'ютері видруковано. І тут так само є, так сьогодні вже дійшло про спогад різдвяний. Кусочок прочитаю. Поки тато, то є прозова книжка «Дерево хотіло поцілунку». Поки тато розповідав про своє дитинство, я пригадувала своє. Немов крізь пальці напівстиснуті просочувалися промені сонця. І світилося все – хата, кольорові картини, вишивані рушники, серветки, запах куті і хвої. Мабуть, Різдво. Ми вбирали ялинку. У п'ятдесятих роках не було таких яскравих баньок, як сьогодні, не було львівського склодзеркального галімпексу, але вони були кращі, ці інші скляні брязкальця, ведмедики, білочки, шишечки. Гірлянди ми робили самі, з паперу. Кружечок до кружечка намащували клеєм і текла довжелезна смуга різнокольорових кілець. Було багато книжечок. Тато робив їх із сірникових пуделків, обклеював позлітком, зверху хрестик, Це найкраща пам'ять. Ці книжечки багато років пахли дитинством, ще коли ніщо не хвилювало, не треба було робити уроки. Тоді ми не розуміли, скільки бід у житті довелося татові долати, а найстрашніше пережити війну. Потім він розповість про свою участь у відбудові Львова, але наразі у нас дитинство і Різдво, кутя. Тато завжди тер мак, тримав чорну макітру між ногами, або ми підтримували цю найскладнішу процедуру, я й досі не можу повторити, бо й макітри такої не купила, і макогона. На жаль, я ту макітру продала за, за те, що, через те, що не було коштів, вона була дуже цікава, антикварна, і я дуже дешево продала, тому що була така ситуація, і макогона, напевно, дочці віддала, так само я його не маю. Так що тепер, якби прийшлося по своїх, по традиції моїх батьків потерти мак, прийшлося би на м'ясорубці молоти. Ну, в принципі, я все таки прочитала, що мені було приємно згадати про дитинство і про свято Різдва Христового. Наразі знову всіх дякую. Прошу відгукнутися, прошу написати, як ви святкуєте, як ви святкували. Вибачте, що в мене ще без ялиночки, бо я трошки напередодні збираю це, складаю це відео, але як, коли воно вийде, то буквально через день вже буде святвечір. Отже, смачної куті усім. Христос рождається!